Голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень Василь Філіпчук. Вітаю вас.
Доброго вечора.
От справді буде неприємно, якщо президент європейської країни, ну навіть такий дещо кумедний, таки відвідає Путіна 9 травня і допоможе йому, ну так би мовити, дещо врятувати свій імідж. Як вважаєте?
Я думаю, що Україна і Європа переживуть цей візит чеського президента, якщо він дійсно відбудеться. Оскільки сам факт візиту, він насамперед свідчитиме про неадекватність самого цього політика, оскільки зараз Росія є і формально, і, по суті, агресором країни, яка порушила кордони суверенної країни, і жодних тут компромісів до врегулювання ситуації в українсько-російських відносинах, жодних компромісів з Росією тут бути не може. Вона є зараз країною, яка порушила базові норми міжнародного права. Тому їхати на святкування у Москву, тим більше на святкування річниці завершення Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни, це абсолютно неадекватне рішення. Тому я думаю, що тут чеський президент лише підтвердить ще раз, що, на жаль, російський вплив в країнах Європейського Союзу існує. Існує п'ята колона, існують політики, які не соромляться того, що вони грають на руку російському агресору. І тут, безперечно, ми мали би зараз жорстко і недвозначно висловити свою позицію, показати, що ми підтримуємо дійсно здорові сили в Європейському Союзі. Дуже приємно, що чеський уряд також заявив про свою незгоду з позицією, поведінкою чеського президента. Те, що він неадекватний, лише підтверджує те, що ми праві. І ми повинні це чітко наголошувати у нашій зовнішній політиці.
Але дивіться, пані Ангела Меркель, канцлер Німеччини, таки придумала компроміс і планує відвідати Москву 10 травня, не 9-го тоді, коли відбудеться, власне, парад і основні святкування, але 10-го таки завітати. Щоправда, якщо буде посилення агресії, то цього не станеться, однак наразі плани такі. Як нам на це реагувати?
Ну, безперечно, це також є сигналом. По-перше, Меркель не буде брати участь у офіційних святкуваннях, і це головне. Тобто вона не буде зарахована до того сонму великої кількості людей, які захочуть засвітитися у Москві в цей день і які, очевидно, не представлятимуть провідні країни світу. Але, з іншого боку, давайте і говорити відверто, що нинішня українсько-російська криза все більше і більше набридає і Європі, і тиск з боку німецької промисловості, з боку європейської промисловості щодо необхідності врегулювання конфлікту, він з кожним днем стає все сильнішим. Без діалогу з Путіним, очевидно, що врегулювати конфлікт не вдасться, і Меркель, як людина, яка на себе взяла, ну, фактично функції гаранта мінських домовленостей, функції основного переговорного каналу, повинна здійснювати контакти. І давайте вже рахувати курят по осені, давайте дивитися, що вона там домовиться. Якщо, безперечно, ми побачимо, що попри загострення ситуації на сході України Меркель піде на якесь послаблення санкцій чи послаблення своєї позиції, це буде одна оцінка. Якщо ж ми побачимо, що тиск зростатиме, а ситуація на сході України буде поступово стабілізовуватись, то, безперечно, слід віддати тоді належне її таланту дипломата і державного діяча. Тому давайте не поспішати з висновками, подивимося, яка буде ситуація через місяць.
Як от цікаво сприймають, наскільки радикальними є думки пана Сороса, які він виклав у своїй статті, з чого ми починали, власне, світогляд, чи про те, що від ситуації в Україні залежить взагалі існування Євросоюзу, про те, що Україна важливіша за Грецію має бути зараз, і що необхідно навіть включатися у війну, фактично навіть це він сказав Європі. І цікаво, чи погоджуються з ним у Європі, чи це наразі виглядає звідти швидше епатажем? От як ви відчуваєте?
Це не епатаж. Я мав можливість бути на Брюссельському форумі декілька тижнів тому, де Сорос якраз виступав у присутності європейських політиків, і він викладав і під час формальних і неформальних сесій цю точку зору. Насамперед, Сорос відрізняється від інших тим, що йому вже в цьому житті більше нічого особливо не потрібно, і він собі може дозволити таку річ, яку дуже багато хто з політиків, про яку не можуть навіть і мріяти багато хто з європейських політиків, це говорити правду, говорити її прямо і у вічі. Сорос сказав суть того, що відбувається, адже Росія атакою на Україну, анексією Криму і підтримкою сепаратизму на сході країни, вона не стільки кинула виклик Україні, скільки кинула виклик всьому західному світу, і Сполученим Штатам, і Європейському Союзу. Росія чітко продемонструвала ЄС, що не вважає ту структуру європейського дому, ту структуру, як була облаштована Європа після закінчення холодної війни, правильною. І якщо зараз Європа не зможе продемонструвати свою чітку і безкомпромісну позицію щодо агресії стосовно України, то, безперечно, моральне право, роль і значення Європи, впевненість в тому, що Європа зможе захистити і своїх членів також, вона поступово буде зменшуватись. Більше того, перемога Росії в Україні – це не буде завершення, а лише одним з елементів початку здійснення планів Путіна щодо відновлення Російської імперії, яка, очевидно, не лише задовільнятиметься дестабілізацією чи розподілом, чи анексією більших частин України. Я думаю, що Сорос чітко сформулював це, що у випадку, якщо Росія зможе перемогти на нинішньому етапі конфлікту, то зупинити її на наступних буде значно складніше. Більше того, Якщо Росія дійсно зараз зможе досягти своїх цілей в Україні, вона їх зможе досягти в країні, яка офіційно заявила про європейський курс. Вона це досягне в країні, громадяни якої помирали за європейський вибір своєї країни. Гіршого приниження для Європейського Союзу, для європейської ідеї придумати неможливо. Фактично, Європейський Союз задумувався як об'єднання країн на принципах, і зараз ці принципи якраз і порушуються. Після того, якщо Україна, яка заявила про європейські свої наміри, не буде підтримана з боку Європейського Союзу і, не дай Бог, піде чи внутрішньополітичний, чи економічний колапс, чи стане жертвою ще більшої дестабілізації з боку Російської Федерації, то це буде поразка насамперед Європейського Союзу. Європа, безумовно, після цього почне ще більше деградувати, оскільки що є в основі економічного зростання, стабільності курсу і так далі? Це є довіра. Довіра до інституцій, які демонструють свою ефективність. І поразка України – це буде поразка європейських інституцій, які не зможуть продемонструвати свою ефективність, а отже і нема чого вірити. Подивіться, що у нас відбувається з курсом євро. По суті, економіка і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, вона десь приблизно залишається такою ж самою, так як і раніше, але все менше, долар стає все сильнішим з кожного дня, довіри до європейської валюти стає все менше і менше.
Долар посилюється.
Це, безперечно, зумовлено низкою факторів, в тому числі і грецькою кризою, і тим, що економіка Сполучених Штатів демонструє себе як більш динамічна, більш здатна до модернізації і пристосування до новітніх викликів, але окрім всього це і поступова втрата довіри до стійкості європейських інституцій, до здатності Європи дійсно бути сильним геополітичним гравцем. Фактично Європу заганяють в стіло, в якій Європа була у 70-х роках, коли це було тільки економічне об'єднання західноєвропейських країн, ну зараз нехай буде ще з додатком ще декількох країн Східної і Центральної Європи, але економічне об'єднання, яке не здатне вести власну сильну зовнішню політику. І саме Україна є оцим тестом на здатність Європи вести сильну і об'єднану політику всіх країн, яка має чіткі цілі, навіть якщо вони можуть бути неприємні для Росії, яка має достатньо сильний вплив в країнах Європейського Союзу. Тому це дійсно тест.
Давайте ми ще повернемося до Європи, а зараз згадаємо іранську ядерну програму. Міністр закордонних справ Ірану Джавад Заріф виступив на державному телебаченні та прокоментував угоду з країнами Великої Шістки, укладену минулого тижня, ви пам'ятаєте, у швейцарській Лозанні. Під час свого емоційного виступу він вкотре зазначив, що досягнуті домовленості – це перемога Ірану. Також закликав уряд США дотриматися умов угоди і зняти санкції з Ісламської Республіки.
Як швидко відчує економіка Росії результати, власне, оцих домовленостей з Іраном?
Домовленості з Іраном – це рідкісний випадок, коли відбулося співпадіння інтересів низки гравців. Я би сказав, що тут момент, коли є співпадіння інтересів і Росії, і Сполучених Штатів, і Європи, і навіть України. Адже для Росії домовленості з Іраном стали способом повернення до кола співрозмовників на геополітичному рівні, які ведуть себе на рівних умовах з Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Фактично роль Росії у домовленостях щодо Ірану є визначальною, адже Росія взяла на себе функції країни, яка буде забезпечувати практичну реалізацію частини домовленостей. Тобто Росія дійсно з точки зору геополітики виграла. Безперечно, повернення Ірану до кола основних гравців на ринку торгівлі нафтою може ще більше послабити ціну на нафту, але це послаблення не буде надзвичайно радикальне. Я не думаю, що ціна на нафту від завершення санкцій щодо Ірану впаде з 55 до 20, що дійсно було би катастрофічно для Росії. Я думаю, що падіння буде незначне, відсотків 10, 15, навіть 20, що, безперечно, матиме для Росії важливе значення, але не катастрофічне. Тобто Росія була готова до того, що їй прийдеться заплатити за те, щоб знову бути в колі країн, ключових геополітичних гравців, як рівна країна з ними, і вести діалог не як країна парії, яка напала на Україну, а як країна, яка допомагає і веде себе достатньо конструктивно. Щодо України, тут також нам вигідно, оскільки послаблення цін на нафту, воно, очевидно, матиме подальший тиск на Російську Федерацію. І ми повинні робити певні висновки з того, що відбулося навколо Ірану. Росія хоче зберегти обличчя. Росія продовжує досягати своїх цілей, в тому числі щодо України, але з іншого боку, у будь-якій ситуації все ж таки там якийсь елемент здорового глузду залишається, і те, що вони погодились піти навіть на певні внутрішні втрати для того, щоб бути не країною парією, а цивілізованою країною, яка відіграє важливу роль у геополітиці, це важливий сигнал. Все ж таки завжди є певний шанс для дипломатичного врегулювання навіть найбільш складних проблем. Ми повинні з цього робити серйозні висновки.
І останнє питання, в нас залишається буквально 1,5 хвилини. Я от завжди шукаю якісь такі сигнали про те, що може вплинути, послабити ворога, тобто його економіку. От і ми говорили про іранську програму, а от з'явилася інформація про те, що Федеральне об'єднання німецької промисловості, це Найбільше бізнес-об'єднання у Німеччині радить своїм членам обмежити співпрацю з Росією та Китаєм. І у закритому листі від голови організації, зокрема, йдеться, що бізнесові міркування мають поступитися економічним санкціям, які є відповіддю на порушення міжнародного законодавства. Я навіть зацитую: ми повинні зробити свій внесок у стабілізацію міжнародного порядку. От ваш прогноз – це вплине на німецький бізнес? Чи відчує цей вплив на додачу до санкцій російська економіка? Чи бізнес важливіший за політику досі лишається для європейців?
Німецький бізнес, як і взагалі європейський бізнес, він далеко не однорідний. Там є групи компаній, які відчувають свою соціальну, політичну, міжнародну відповідальність, як і є групи компаній, які керуються насамперед прибутком. Тому, віддаючи належне цій заяві з боку групи німецьких промисловців, давайте будемо об'єктивними, вони не можуть гарантувати того, що вся німецька, тим більше європейська промисловість буде підтримувати таку позицію. Потрібно максимально зараз підтримувати тих, хто займають таку позитивну для нас позицію, максимально знаходити для них ринки збуту, наприклад, на території України, і показувати, що така позиція правильна і відповідальна. З іншого боку, треба бути відвертим і визнати, що постійною такою позицією, такою не може бути позиція німецької економіки. Це ще максимум півроку рік, коли буде існувати така політична відповідальність, але рано чи пізно, якщо не буде серйозних зрушень у мирному врегулюванні, то очікувати постійної відданості з боку Німеччини чи країн Європейського Союзу санкціям і політиці економічної ізоляції Росії було би трошки наївно. Нам треба діяти вже зараз для того, щоб посилювати власні позиції, не очікуючи на якісь там позитивні кроки з боку тих чи інших наших партнерів. Наш порятунок тільки в наших руках.